Шановне панство, всім привіт-привіт! Моє вітаннячка. Ну що, у нас розіграш сьогодні, друзі. Розіграш на МБТ Б, или якось так. Немає в мене цього танка. 9 рівень. А, да, МБТБ В. І будемо його крутити. Так як в мене його немає, по-любому його викрутимо. Надіюсь, що випаде він раніше. Що по нагородах? Є у нас контейнер з танком 9 рівня. Лише один, бачите. Потім два ще американських і один американський віддільно. Ну, всі остальні нагороди так собі скажем. Шлак, якщо в тебе не початковий ак. Що в нас по прокрутах? Прокрутів 15. Не пам'ятаю, скільки точно буде у нас по золоту. Ну, десь ми подивимось. Тому подивимось, скільки в нас вийде потратить золота. Є в мене почти 28 тисяч, ну 27 677. І вам хочу порадити, якщо у вас не дуже багато золота, краще ставте, скоро з'являються містики. Ну що, в принципі, розказав, показав. Поїхали. Перший прокрут 99 золотих. А ну-ка, підскіпнем. Ну, дають не нужну для мене нагороду, це бусти. До речі, вподобаєчку не забувайте проставити. І коментик попишіть по цьому розіграшу, що ви крутили, не крутили. Так, 100 тисяч срібла. І підпишіться, друзі, так як це дуже для мене важливо. Да й вам цікаво, я думаю, не часто зараз багато чого крутиться. Тому так, ну що, забрали ми бусти. 250 дає нам X3. 4 штуки. Також мені не потрібні. Ну, поляків я качаю, у мене X5 є. Так, добираємо знову шлачину, це 100 тисяч. Поїхали. 285. Знову нам X3. 525. Що дасть цього разу? Знову бустери. Ну, для прокачки вони непогані. Але ж мені вони зовсім не потрібні, тому для мене це нагороди такі собі. Так, ну і пішли вже такі козирні крутки, скажімо так, 1200. Обсчитаємо. Анімований аватар. Таке собі. Далі крутимо. Підскіпнем.
Тесеракт, друзі, ну я вам відразу скажу, треба прокручувати, напевно, почти всім буде до самого кінця, так як на нагороду ставлять процент дуже маленький на головну. Так, ну і на американський один випав. І з нього, ну, зовсім нічого не дропнулось, на жаль. Вибачаю за шуми, на роботі це все діло роблю. Ну що, дивіться, 20, тобто 7 тисяч потратили, зовсім нічого цікавого не випало. Один американський. Ну да ладно. Не крутив би її, якби в мене цей танчик був, так що я вам не раджу, якщо що. 3190. Так, два американські. Хоча, можливо, тут би було б танчик. Було б непогано. Ну, не дає. Не дає. На жаль, не дає. Ну, докручуємо до кінця. Скіпаємо дев'ятий рівень. Дай танк, щоб хоч трішки забить. Чотири нагороди і ніфіга. Ну і основна нагорода, друзі. Забрали ми цей танк. Дев'ятка. Дев'ятка танк. Ну що я вам скажу, 20 тисяч, друзі, 20 тисяч на танк. Якось так. Дорого, звісно. Ну, танк прикольний, цікавий, покатаю, подивлюсь, розкажу. Вам дякую за перегляд. Мира, добра. Підпишіться, будь ласка, подобайка, коментик. Всім удачі, всім па-па.